Доброго вечора, друзі. Ми з України. Нехай Господь Бог вас береже, бо у нас в Україні йде війна. І нехай Господь береже усіх наших е, воїнів, усіх наших людей. Е, знаєте, коли ви відчуваєте у своєму житті якесь таке падіння, то хочу навести вам дуже гарний приклад, котрий мені навели мої священники Станіслав та Юлія. Е, Дорослий орел, коли його, коли його пташеня не хоче вчитися літати, він його вибрасує з гнізда, і той барахтається у повітрі, падає. І в останній момент дорослий орел підхватує своє пташеня, свою дорогоцінність. Так і Бог, е, він буде підхватувати нас, коли ми падаємо, коли ми довіримося йому. І орел підіймає своє пташеня, е, щоб навіщо? Щоб повторити цей трюк знову, аж доки е, маленьке пташеня не навчиться літати і парити. Ось так літати — це значить довіритися Ісусу Христу та мислити як переможець.